Іди сюди. Та не туди ж ти, дурненький. Про найнеобхідніші аксесуари для вінілу я вже відео записував, але зараз я відчуваю потребу записати нове відео і розкрити цю тему ширше. Тож для початку попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал і написати коментар. Саме коментарі, підписки і вподобайки і спонукають записувати нові відео. Тож всіх вітаю і поїхали! Перше, що вам необхідно зробити... Куди ти пішов? <clears throat> Перше, що вам необхідно зробити після того, як ви купили програвач і принесли його додому, це виставити його по горизонту. І для цього вам необхідний приблизно ось такий рівень. Хоча насправді можна скористатися і звичайним будівельним рівнем, головне, щоб він був достатньо точний і чистий. Важливість цього, я думаю, пояснювати не треба. Але я зазначу те, що виставляти по горизонту треба саме опорний диск, тому що сам корпус програвача, він не обов'язково буде паралельний опорному диску. Тому виставляйте по горизонту опорний диск, перевіряючи його в кількох точках. Одними із найзапекліших ворогів вінілу є пил і статичний заряд. І для того, щоб з ними боротися, існують щітки. Є щітки, які прибирають лише пил, це такі щітки форми півкола, а є щітки, які борються із тим і іншим. Наприклад, ось як моя від компанії AudioQuest. Це карбонова щітка, вона має карбонові щетинки, які є електропровідними, і ось такі контакти, за які треба триматися під час прибирання пилу з платівки. Але повністю така щітка статичний заряд не прибирає, вона лише попереджає його накопичення. І особливо, коли ви купили нову платівку, то статичного заряду на ній буде багато і, відповідно, буде багато пилу. І як би ви не намагалися його прибрати, він дуже швидко буде з'являтися там знову, тому що статичний заряд цей пил притягує. Для того, щоб більше такого не було, вам потрібен спеціальний спрей, наприклад, ось такий. У мене це тонар і, в принципі, може бути різний виробник, є українські виробники таких засобів. Наносимо спрей і розподіляємо, і потім протираємо ось такою, подібною серветкою. Після цього статичного заряду не буде, і достатньо буде просто перед кожним прослуховуванням щіткою протирати платівку від пилу. Нові платівки зазвичай ідуть в звичайних паперових конвертах, і після того, як ви помили свою платівку, дуже бажано назад в цей конверт її не класти, тому що папір погано захищає від пилу, накопичення статичного заряду і механічних пошкоджень. Для того, щоб зберегти краще свої платівки, існують антистатичні конверти. Вони можуть бути ось такої простої конструкції, просто поліетилен.
І ми вже цю платівку в цьому конверті вкладаємо ось так в заводський конверт. Для мене це незручно, воно завжди щось кудись не туди. Я більше віддаю перевагу ось таким конвертам. Вони комбіновані, тут і поліетилен всередині, і зверху папір. Такий конверт дуже добре захищає платівку, і мені так подобається більше. Існують також зовнішні конверти, які покликані захищати саме обкладинку альбому, або, іншими словами, основний конверт. Вони ось виглядають ось таким чином. Це доволі гарний такий цупкий конверт, і він дуже добре захищатиме обкладинку. Але я намагаюся якомога довше використовувати саме заводське пакування. Просто обережно ось тут розрізаю, і якщо нічого не порвалося, і платівка при цьому ось так добре дістається, то я так і залишаю, просто щоб не плодити багато сміття. Про платівки ми з вами подбали, і тепер перейдемо до програвача. Перше, на що треба звернути увагу, це на стилус. В процесі програвання навіть чистих платівок все одно на стилусі збирається різний бруд. І він буде накопичуватися з часом, і навіть це може призвести до того, що звук почне спотворюватися і платівка почне зношуватися сильніше. Для того, щоб цього не було, існують щітки для чистки стилуса. Такі щітки також бувають різних форм і видів. У мене, наприклад, ось така. Нею роблять рухи на себе, таким чином, як і рухається платівка відносно стилуса. Можна час від часу робити це сухою щіткою, а також можна використовувати. Або ж можна використовувати ось таку рідину. Це був комплект. Або ж можна наносити на цю щітку рідину і таким же чином чистити, або ж знімати звукознімач, точніше хедшел, і ось цією щіточкою власною чистити. Час від часу це робити треба. Не скажу, що кожного разу, не обов'язково абсолютно, але хоча б там раз на тиждень, якщо ви часто слухаєте вініл, то чистити стилус треба. Також існують інші засоби для чищення стилуса, наприклад, така желеподібна маса, в яку стилус опускається, і воно збирає весь бруд. Для мене це якась сумнівна штука, і хоча видно, що воно працює, воно дійсно збирає цей бруд, але де гарантія, що ця субстанція не залишиться на самому стилусі, і потім під час програвання платівки не збиратиме на себе бруду ще більше. Тому я невеликий прихильник таких речей, щітка засіб простий і ефективний. А для того, щоб впевнитися, що ваш стилус чистий і що з ним все добре, можна використати, наприклад, ось такий мікроскоп. Це, звісно, дитяча іграшка, але, в принципі, в нього також достатньо добре все видно. Я збирався купити серйознішу річ, але так руки досі не дійшли. І ще трохи про пил. Незалежно від того, наскільки у вас в домі чисто, програвач буде збирати пил. Для того, щоб прибрати пилюку з програвача, я використовую ось такий пензлик чи щіточка, як правильно, для макіяжу. Дуже чудово він прибирає пил, але не з верхньої захисної кришки. Прибирати пил такою щіточкою із захисної кришки я не рекомендую, тому що будуть залишатися подряпини. Я, на жаль, сам зрозумів це доволі пізно. Зараз я користуюся ось такою звичайною мікрофіброю, яка є в будь-якому магазині, і ось такий спрей для протирання моніторів, екранів і різної техніки. Наносимо цей спрей, протираємо цим рушничком з мікрофібри, і працює це набагато краще. Наступний аксесуар – це спеціальні ваги для налаштовування сили притискання. Він, в принципі, не є дуже необхідним, він просто корисний. Якщо ви перфекціоніст, то вам, можливо, захочеться виставити силу притискання з точністю до сотих грама. Я, наприклад, таким і є. Тому в мене ці ваги є і я ними користуюся, але великої необхідності в цьому немає. Наступний аксесуар – це спеціальний шаблон для налаштування звукознімача. Якщо ви міняєте звукознімач і вам потрібно змонтувати його на хедшелі, то без подібного шаблону вам не обійтися. Я, наприклад, двічі вже монтував звукознімач, і цей шаблон мені дуже допоміг. Без цього, ну, це, напевно, нереально. Ті, хто вже трохи розбирається в темі вінілу, знають, що стилус звукознімача має свій ресурс. Десь заявлено 300 годин, десь 500, десь навіть 1000, але виникає питання, як же ці години відрахувати. І тут або якось в середньому вираховувати, скільки ви слухаєте платівки за рік, або ж існують подібні лічильники мотогодин. Я певний час користувався цим лічильником, але потім трошечки забив, тому що життя коротке, І кожного разу, коли ставиш голку на платівку, треба не забути увімкнути, і кожного разу, коли вже знімаєш, коли закінчуєш слухати платівку, треба натиснути кнопку «Стоп». Постійно або забуваєш увімкнути, або забуваєш вимкнути. Тому я перестав користуватися цією річчю, але комусь це може бути корисно. Наступний аксесуар, який ви можете захотіти купити, це клемп для притискання платівки до опорного диску. У мене він також є. Працює таким чином: притискаємо, закручуємо і тримається. Є також вагові, які вагою притискають платівку до опорного диску. Ця річ також неоднозначна, тому що з одного боку вона дійсно допомагає вирівняти деформовану платівку під час відтворення, але з іншого боку, це додаткове навантаження на опорний механізм самого програвача. І якщо програвач не розрахований на додаткову вагу, то це навіть може призвести до передчасного виходу з ладу саме ось цього опорного вузла. Ну і я б сказав, якщо у вас є деформовані платівки, але вони нормально відтворюються і без клемпу, ви не чуєте якогось спотворення звуку, то немає великої необхідності таку річ використовувати. І наостанок додам дещо про заміну сліпмату або ж просто мату. Вони бувають гумові, фетрові, коркові, акрилові, шкіряні і, можливо, ще якісь. Ви можете почути про те, що замінивши сліпмат, ви покращите звучання свого програвача. Я в цьому доволі сильно сумніваюся. Я тестував гумовий, фетровий і акриловий сліпмат. Ніякого приросту звучання, якості я не почув. Акриловий сліпмат може бути корисним у тому, що, наприклад, якщо він білого кольору, то кольорові платівки виглядатимуть більш яскравими. Все-таки чорний колір, він знижує яскравість кольорових платівок. В іншому я не бачу ніякого сенсу. Тим більше, що той мат, який я купував, він був трошки деформований, і це було доволі неприємно. Отже, друзі, тепер ви знаєте про аксесуари для вінілу трохи більше, і сподіваюсь, ця інформація допоможе вам визначитися з тим, що вам з цього потрібне, а що ні. Дякую вам за перегляд, не забувайте підтримувати Сили оборони України і побачимось в наступних відео. До зустрічі!
Ти моркотун.